Yeah. I don't want a lot for Christmas.
Гімнастки можуть присісти. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження перша підгрупа. Перше місце посіли Семеніхіна Анастасія, Васильченко Ксенія. Друге місце Дойничко Анастасія, Кривошеїна Юлія. Третє місце Анапрієнко Катерина. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження друга підгрупа. Перше місце посіла Накарякова Мирослава, друге місце Вовченко Діана, П'єх Марта, третє місце Бочарнікова Поліна. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Топінко Євгенія, Крутова Єлизавета. Друге місце Литвин Поліна. Третє місце Шафранова Єлизавета.
Все. Вітаємо дівчат, гімнасти вільні. Серед гімнасток дві тисячі десятого року народження перша підгрупа. Перше місце посіли Голубець Анастасія, Несіна Алісія. Друге місце Шевченко Аліса. Третє місце Непомняща Алевтина. Вітаємо переможниць, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі десятого року народження друга підгрупа. Перше місце посіли Молібог Поліна, Яцуненко Варвара. Друге місце Ігнатенко Мілена, Лавецька Єва. Третє місце Васютинська Віолета, Проценко Катерина. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. А зараз ми хочемо відзначити невеликим подарунком Анапрієнка Катерину. У Катерини батько зараз боронить нашу Україну, за що ми дуже йому вдячні. Дякуємо. Гімнастки, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.